Російські окупанти вкотре атакували Харків. Внаслідок масованого удару безпілотниками минулої ночі пошкоджені одинадцять багатоповерхівок, два дитсадки та п'ять приміщень одного з науково-виробничих підприємств. Зайнялась пожежа площею майже чотири тисячі квадратних метрів. Тілесні ушкодження отримали троє співробітників підприємств, які перебували на території, повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Україна отримала близько чотирьохсот мільйонів доларів чергового траншу від Міжнародного валютного фонду. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Таким чином, загальна підтримка ем ве еф в межах програми Extended Fund Facility вже понад десять мільярдів доларів. Ці кошти спрямують на стабілізацію та зміцнення економіки України, зазначив голова уряду. Служба безпеки України затримала трьох російських агентів, які коригували удари ер еф по Києву. Цілями ворога були оборонні заводи і склади з озброєнням та боєприпасами. Агенти діяли порізно, але мали одного куратора – співробітника ге ер у. Під час обшуків у фігурантів вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами державної зради. Третя річниця визволення Бучі від російських військ. Під час окупації у Бучанському районі загинуло понад тисячу чотириста людей, з них тридцять сім діти. У братських могилах і камерах тортур знайшли понад сто сімдесят п'ять тіл, зафіксовано близько дев'яти тисяч воєнних злочинів. Напередодні річниці в Україну прибув особистий духовний радник президента США Трампа. Марк Бернс особисто поспілкувався зі свідками російських злочинів на Київщині, а також відвідав Бабин Яр. Підтримати Україну. До Києва прибула делегація парламентарів з сімнадцяти країн Європи, а також представники Європарламенту. На вокзалі європейських гостей зустрів голова Верховної Ради України. Руслан Стефанчук назвав цей візит потужним символом міжнародної підтримки та солідарності з Україною. Замість московського метро – українська залізниця. Застосунок метрополітену Москви зламали, і тепер користувачі не можуть потрапити до своїх кабінетів. При спробі завантажити сторінку сайту московського метро користувачам відкривається сповіщення від Укрзалізниці про збій в системі. Збірна України з художньої гімнастики здобула дев'ять медалей на гран-прі у французькому Тьє. шістнадцятирічна Таїсія Онофрійчук виборола п'ять золотих медалей. Поліна Каріка забрала срібну і дві бронзові нагороди. У групових вправах команда України виборола срібло.